Сторінка 88, параграф 13. Рух Землі і місяця. Понад 5 тисяч років тому жерці стародавнього Вавилону, спостерігаючи за місяцем, визначили такий добре відомий нам інтервал часу, як тиждень. Як вони це зробили? У чому особливість руху місяця? У цьому параграфі ви знатимете відповіді на ці та багато інших запитань. Чи можна використати природні явища для вимірювання часу? Згадуємо будову сонячної системи. Планети обертаються навколо Сонця, яке розташовано в центрі цієї системи. Земля обертається навколо Сонця та її супутник Місяць. Він обертається навколо Землі. Орбіти, траєкторії руху Землі і Місяця за формою майже збігаються з колом. Рух Землі навколо Сонця та рух Місяця навколо Землі є прикладами періодичного рівномірного руху по колу, який, як ви вже знаєте, характеризується періодом обертання. Крім того, і Земля, і Місяць обертаються навколо власних осей. Логічним є використати період обертання як природну одиницю часу. Саме так і зробили допитливі люди в давнину. Шляхом тривалих спостережень вони визначили надійні одиниці часу – добу, рік, місяць. Доба – це час між послідовними сходами Сонця на Землі, тобто період обертання Землі навколо власної осі. Рік – період обертання Землі навколо Сонця. А як насправді? Оглядове колесо в Сінгапурі зображено на заставці до параграфу 12, має назву Флаєр. В інтернеті є багато описів цієї споруди, але частина інформації різниця. Наприклад, на одному ресурсі зазначено, що період обертання колеса в 100 разів менший від періоду обертання Землі. На другому, що він дорівнює 28 хвилин, а на третьому 37 хвилин. На офіційному сайті Flyer немає інформації саме про період обертання, але подано діаметр колеса 150 метрів і лінійну швидкість його руху 0,24 метрів на секунду, який насправді період обертання колеса Флаєр. Чому тиждень триває саме 7 діб? Вважається, що одиницею часу місяць винайшли в стародавньому Вавилоні. Спостерігаючи за нічним небом, жерці помітили, що молодий місяць з'являється на небосхилі приблизно кожні 29 діб. Так виникла одиниця часу місяць. За цей час місяць обертається навколо Землі, проходить повний цикл зміни фаз. Новий місяць – перша чверть, повня – остання чверть. Саме за кількістю місячних фаз жерці розділили місячний місяць на 4 і отримали приблизно 7 діб, одиницю часу, яку ми називаємо тиждень. Період обертання Землі навколо своєї осі 24 години, доба, а навколо Сонця 365 діб і 6 годин. Зручніше користуватися цілими числами і домовилися, що тривалість кожного з 3 років поспіль складає 365 діб, а кінець четвертого року накопичує 6 на 4 – 24 зайві години, тому четвертий рік налічує 365 плюс 1 дорівнює 366 діб. Він одержав назву високісний. Отримати цілу кількість місячних місяців тривалістю 29 діб протягом року не вдається, тому зараз ми використовуємо поняття календарного місяця, який не залежить від фаз місяця і триває від 28 до 31 доби. Дослідження. Що потрібно? Декілька хвилин вільного часу щовечора. Проведіть систематичні спостереження повного циклу зміни фаз місяця, розпочинаючи з будь-якої фази. У ході спостережень виконайте схематичне зображення місяця. Поряд із кожним укажіть дату. За підсумками дослідження підготуйте узагальнюваний рисунок. Виділіть фази місяця, укажіть дати. Чи мали рацію вавилонські жерці, які поділили новий цикл фаз місяця саме на 4 частини? Обговоріть у класі досягнення і труднощі дослідження. Чи можна побачити зворотний бік місяця? І стародавні вавилонські жерці, і вчені античної Греції, і Галілей у середньовіччі, і ми з вами спостерігаємо той самий місячний пейзаж. Місяць завжди звернений до спостерігача на землі тим самим боком. Чому це так? Адже місяць обертається не лише навколо Землі, а й навколо власної осі. Відповідь доволі проста. У місяця період обертання навколо Землі та період обертання навколо власної осі збігаються приблизно 37,3 доби. Космічні кораблі допомогли побачити недосяжне. Сьогодні будь-хто може роздивитися зворотній бік місяця на супутникових знімках. Чи знаєте ви, що на заставці до параграфу 13 зображений супермісяць? Явище, коли супутник нашої планети виглядає найбільшим. Такий місяць можна побачити приблизно 3-4 рази на рік. Більший за розміром місяць ми бачимо тоді, коли фаза повний місяць, повня, збігається з перебуванням місяця в найближчій до Землі точці орбіти, яка має назву перигей. Чи можна наздогнати Землю на орбіті? Для розрахунку швидкості руху Землі орбітою звернемося до довідника та з'ясуємо, що відстань між Сонцем і Землею становить приблизно 150 мільйонів кілометрів. Період обертання Землі навколо Сонця один рік, тобто приблизно 365 діб. Кожна доба складається із 24 годин, година із 60 хвилин, а хвилина із 60 секунд. Скористаємося формулою для розрахунку швидкості рівномірного руху по колу. В3 дорівнює 2πr велике поділене на t велике. Одержуємо В3 дорівнює 30 км на секунду. Це шалена швидкість. Якби людство винайшло Транспортні засоби, які можуть рухатися з такою швидкістю, то подорож від Києва до Львова тривала приблизно 20 секунд. Підбиваємо підсумки. Одиниці часу, доба, місяць, рік було визначено за періодами обертання космічних тіл. Доба – це період обертання Землі навколо своєї осі. Місяць пов'язаний із періодом обертання місяця навколо Землі. Рік – період обертання Землі навколо Сонця.